Всім привіт! Ви на каналі Олена і кролі. Сьогодні більш мова піде для тих, хто тільки заводить кроликів і не знає, що з ними робити. Ну, може, знає, як я колись, коли мені подарували дві кролиці кітні. І я думала, ну що тут такого, вони ж все самі роблять, тільки годуй. І то так, знаєте, годувала, думала, що цього має вистачати, сіна дала. Ну, за ці роки всьому вчуся на своїх помилках. Вроді інтернет є, щось читаю, ну, все одно, все на помилках, такий досвід. І хочу вам розказати, як у вас буде все спочатку. Взяли ви кітну собі кроличку, купили собі гарненько, вона ходить двадцять вісім тридцять п'ять днів. Ну, е, частіше місяць, тридцять тридцять один день. В мене завжди день в день. Як звела, так і приводить. Більше тако, таке. Десь за два тижні, за десять днів ставимо їй маточник. Вона вже за тиждень може почати носити туди сіно і готуватися до своїх пологів. Ось. Ліг буде мене слухати, а ти його будеш дзьомкати. Народилися у вас малі, дивитесь, чи всі в гнездечко, прибираєте, якщо, не дай Боже, є там мертві. А, ну, це буде окрема е, тема вагітність кролиці, бо це таке, це все окремо потім все розкажу. Зараз скажу так от. Народила у вас, все добре, через три дні поміняли на сухеньке гнездечко. А вже за двадцять-двадцять п'ять днів малі повиходили і вже не хочуть спати в тому е, маточнику. Забираємо, ось ще один в мене тут помагані слізи мені на руки. Забираємо маточник двадцять-двадцять п'ять днів і починаємо з трьох тижнів, двадцять один день. Ну, я взагалі-то роблю на тридцятий день пропойку малих. Ото любить мене слухати. <laughs> І так на тридцятий день пропоїмо солікоксом, тому що в сорок-сорок п'ять днів робимо вакцинацію. Я роблю в той день, як забираю від мамки. В сорок днів вакцинація разом з мамкою, якщо треба. Мамку раз в півроку, весною, восени.
Ми вакцинуємо. І так забираємо малих сорок п'ять, сорок-сорок п'ять днів, і вони вже ростуть, і все починається по колу. Не знаю, що вам ще докласти до сьогоднішньої мови. Я буду чекати на ваші запитання. Буду рада, якщо ви підпишетесь на мене. Вам не тяжко, мені приємно. До побачення! Олена і кролі була з вами. Па-па!